Три сотні залізних пташок для виконання бойових завдань передали бійцям ГУР Міністерства оборони «Артан». Така техніка допомагає відбивати ворожі штурми та рятує життя українським воїнам. Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
От ви всі бачите зараз, це, це вже не перша допомога, яку ми, яку ми отримали від гуманітарного штабу. А, наразі це F P V-дрони десятки, які будуть допомагати наш, нашим бійцям нищити ворога, відстоювати нашу незалежність. І дуже символічно, що саме ця передача дронів відбувається напередодні Дня Незалежності. І саме цих девайсів, які будуть нам допомагати виборювати нашу незалежність нашої країни. Це дрони, які, ну, скажімо так, це вже ем, той девайс, який повинен бути у кожного підрозділу для нищення ворога. Це, ці дрони, вони можуть нести, ну, в залежності від дистанції, на яку ми будемо їх посилати, в залежності від того, яку там батарею буде встановлено, вони можуть нести від п'ятисот грамів до півтора-два кілограми вибухівки, яка, ну, детонує при контакті з ворогом або з поверхнею. Наразі ми ці дрони використовуємо на дистанції близько десяти кілометрів, але це не, це все залежить від правильно виставлених антен, від ретрансляторів, від навичок пілотів, і все це в сукупності воно дає свій результат.
І саме безпека та оборона залишаються незмінними пріоритетами Вінницької міської ради, на який у дві тисячі двадцять п'ятому році в бюджеті громади передбачили понад один мільярд гривень.
Це сьома вже передача, і далі будемо продовжувати допомагати нашим Збройним силам і безпосередньо цьому підрозділу, і в рамках роботи нашого міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і так само і депутатський корпус Вінницької міської ради досить активно залучений до цієї допомоги. Ще очікуємо, не скажемо, що правда, ми очікуємо ще деяку допомогу саме цьому підрозділу. Але вам хотів би подякувати від імені всіх вінничан, від нашої команди, за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви фактично, ну, зберігаєте тут мирне життя, наскільки це можливо, боронячи нашу країну на різних ділянках фронту.